Артем сидів перед порожнім екраном ноутбука. Його голова була сповнена блискучими ідеями для інтернет-магазину, від крутих гаджетів до екологічного одягу. Як перетворити цю хмару ідей у реальний бізнес? Він відчував, що стоїть перед незламною фортецею. Потрібен план, покрокова інструкція, зітхнув Артем. Не просто лекції, а щось таке, що змусить мене діяти. Він увів у пошук. Запуск електронної комерції покроково. І тут серед однотипних курсів з'явилося щось незвичне. Твій перший онлайн-магазин з доходом від 5000, прості e-commerce методи для швидкого старту та безпечного зростання. Квест розпочався. Перший модуль називався «Розвідка ніші». На екрані з'явився аватар, дівчина-майстер Кіра, яка тримала в руках цифровий молот. Вона пояснила: ідея – це сировина. Щоб викувати прибуток, необхідно розбити її на дрібні сегменти. Твоя ціль – знайти гостру, як леза, нішу. Артем заглибився в завдання. Він швидко зрозумів: його мрія про круті гаджети була надто широкою. Використовуючи інструменти тренінгу квесту, він звузив фокус на преміальних ергономічних аксесуарах для віддаленої роботи. Це було його перше успішне завдання. Слідуючий етап – архітектор магазину. Це було схоже на будівництво в грі-симуляторі, включаючи реальні інструменти, вибір платформ, дизайн, логістика. Артем, який раніше думав, що через складнощі в розробці дизайну це нудно та складно, тепер із захопленням робивши сторінку за сторінкою. Найбільший визов з'явився в розділі «Цифровий маркетинг». Кіра попередила: твій магазин – це корабель, але без вітрил його ніхто не побачить. Час шукати твою цільову аудиторію. Артем отримав віртуальну лупу, щоб дослідити соціальні мережі та потоки даних. Крок за кроком Артем почав створювати воронку продажу, нарощувати рекламу та писати такі тексти, які залучали клієнтів. Він почував себе не бізнесменом, а досвідченим стратегічним гравцем, який збирає ідеальний набір карток для перемоги. Фінальна місія – гранд-запуск. Артем провів останні перевірки: чи працює платіжна система та кошик у магазині, чи налаштовані політики повернення та доставки, зробив оптимізацію сайту та перевірив коректність роботи на різних пристроях, особливо на iPhone та смартфон, чи налагоджена логістика. Все було готове. Він глибоко вдихнув і натиснув кнопку «Опублікувати». У цей момент він почував себе, ніби запускає космічний корабель. Минуло кілька днів після запуску реклами. Ось воно, пролунав перший дзінь, дзінь, прийшла перша продажа. Потім друга та третя. Артем не вірив своїм очам. Панель управління магазином світилася зеленими індикаторами продажу та реально чесно заробленого доходу. Артем нарешті відчув фінансову незалежність. Квест був завершений, але його мандрівка тільки почалася. Він зачинив ноутбук, подивився у вікно на місто та посміхнувся. Місія «Твій перший онлайн-магазин» виконана. Наступна місія – масштабування.